Привіт, друзі! Я бабусин помічник. Ми з бабусею зібрали щедрий урожай з нашого городу. Огірочки, помідори, моркву, перець і навіть кабачки. Тепер усе це треба зберегти на зиму, щоб взимку було смачно і корисно. Тому бабуся все консервує. Консервація – це коли овочі кладуть у баночки, заливають спеціальним розсолом і закривають кришкою, щоб вони довго зберігалися. А тепер відгадайте, які овочі бабуся вже законсервувала. Правильно, огірочки, помідори, перець і навіть часник. А давайте і ми зробимо заготовку на зиму, баночку смачних помідорів. Спочатку викладемо помідори в баночку, приклеїмо помідори за допомогою пензлика і клейстера. Залишки клею прибираємо серветочкою.
Які чудові помідорчики в баночці. Пока, малята!